Всім привіт! З вами Оксана. Вітання вам з неймовірно гарного Таїланду. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з нашими дихальними вправами. І сьогодні ми будемо вивчати нову дихальну техніку. Техніка буде більше на активацію нашої нервової системи. Це дихання в нашому додатку «Дихай» називається підбадьоритися. Ми будемо на шість ударів серця або на шість секунд вдихати, на чотири удари серця чотири секунди будемо видихати. Це дихання буде помічним вам в ті моменти, коли ви відчуваєте, що ви трішки сонні, вам потрібно зосередитися, трішки підбадьоритись, активуватися для того, щоб продовжити працювати або бути більш активними. Приймаємо будь-яку зручну позицію з рівною спиною, заплющуємо очі. Спочатку просто окреслюємо декілька дихальних циклів. Робимо глибокий вдих, видих, налаштовуємося на практику. Йдемо увагою в відчуття дихання. Добре. І з наступного проходу будемо з вами починати. Вдихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видихаємо. Один, два, три, чотири. Вдих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих. Один, два, три, чотири. Вдих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих. Один, два, три, чотири. Вдих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих. Один, два, три, чотири. Вдих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих. Один, два, три, чотири. Вдих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих. Один, два, три, чотири. Вдих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих. Один, два, три, чотири. І останніх три проходи. Вдих. Раз, два, Три, чотири, п'ять, шість. Видих. Один, два, три, чотири. Вдих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих. Один, два, три, чотири. І останній раз вдих. Два, три, чотири, п'ять, шість. Видих. Один, два, три і чотири. Відпускаємо дихання, робимо три глибоких дихальних цикли. До вільної довжини, до вільної глибини, так як вам зараз комфортно. Відпускаємо контроль над диханням. Даємо йому можливість відновитися. І ще раз вдих, м'яко видих. Вкладаємо руки в намасте. Щиро дякуємо собі за практику. Тож, якщо сьогодні вам сподобалася наша практика, в описі під цим відео я залишу для вас інші дихальні техніки, які теж стануть вам у нагоді. І так само запрошую вас долучитися до нашої спільноти і користуватися додатком, який називається «Дихай». Він українською мовою, і всі ці дихальні техніки там є в зручному, простому форматі. Ви просто заходите, безкоштовно завантажуєте і можете обрати будь-яке дихання, тривалість вашого дихання, і так само навіть можете поміняти темп, якщо, наприклад, сьогодні цей темп вам був не дуже комфортним. Дуже дякую вам всім за підтримку, дуже дякую вам всім, хто користується додатком «Дихай», за ваші коментарі, за вашу підтримку. Це насправді нас дуже сильно надихає. Дякую вам за сьогоднішню практику і до зустрічі з вами завтра на килимку. Па-па!